Той зробиш ти все новим, Ісус, день той рани зцілиш слабким. Не буде повсякденних турбот, ані сліз. День той поверне зміст життя, Ісус прояснить всі питання. І думки тривожні відлетять, зникне страх. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить. Ми то віч на віч побачимо Спаса, осягнем явлену благодать. І тіло зміниться в той момент назавжди. Того дня свободу Бог дасть вічну, того дня мине боротьба. Відкриється для нас слава вся небеса. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, Вічна пісня зазвучить. Віч на віч побачимо Спаса, осягнем явлену благодать. І тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент, тіло зміниться в той момент назавжди. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить.
Вітаю, брати і сестри! Прочитаємо сьогодні Післання до євреїв, 12 розділ, з 1 по 2 вірш. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутає нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого.
Хотілося б основну увагу звернути на другий вірш, на початок його, де автор закликає нас дивитися на Ісуса, дивитися на того, який прожив життя на землі, на того, який є начальником, і не тільки начальником, а й виконавцем віри. І дійсно хотілося б, щоб завжди перед нашими очима був Ісус. Був Ісус такий той, який може привести нашу віру до досконалості. Хай би завжди, постійно, в кожній миті нашого життя, де б ми не знаходились, перед нашими очима був Ісус. Був Ісус той, який веде нас у вірі, той, який веде нас до досконалості. Хочеться завжди кожне наше починання, кожну нашу справу, щоб перед нами і перед очима нашими був Ісус. І тоді через призму Його святості, через Його любов, Його благодать, ми можемо бачити і розуміти наше майбутнє і йти за Ним, як за нашим пастором. Хай Господь поблагословить нас в цьому. Амінь.